Дорогі друзі, Пенсійний фонд оголосив, що з першого січня дві тисячі двадцять шостого року пенсійні виплати мають право отримувати лише ті пенсіонери, хто виконає дві спеціальні умови. Кінцева дата тридцять першого грудня цього року. Тим, хто не виконає ці умови, виплата пенсії буде припинена. Але хочу одразу заспокоїти більшість пенсіонерів. Ці вимоги стосуються не всіх, а лише певних категорій пенсіонерів. Тих, які проживають на тимчасово окупованих територіях або виїхали з них, а також тих, хто нині перебуває за кордоном. Які саме дві умови і навіщо вони? Перша – це фізична ідентифікація. Потрібно довести, що пенсію отримує саме той, на кого вона оформлена і що людина жива. Ідентифікацію можна пройти кількома способами. Прийти особисто до пенсійного фонду, онлайн через портал е, пенсійного фонду з допомогою Дія Підпис, під час відеоконференції з пенсійним фондом або через дипломатичні установи України, якщо ви за кордоном. Про всі ці способи я детально розповідав на своєму каналі. Шукайте за заголовками та підписами на картинках до відео. Друга умова – це подати заяву чи проінформувати пенсійний фонд про неодержання пенсії та страхових виплат від Росії. Зробити це можна через особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду у розділі «Дистанційне інформування», у заяві про призначення чи перерахунок пенсії теж в особистому кабінеті Пенсійного фонду, або під час відеоідентифікації, усно повідомивши співробітника фонду. Чому запроваджено такі правила? Офіційна логіка: через війну, окупацію, міграцію і людські втрати. З боку держави є потреба переконатися, що пенсію отримують реальні живі люди, а не мертві душі або шахраї, а також щоб уникати подвійних виплат. А тепер я відповім на ряд запитань, які стосуються цієї теми з точки зору держави і пенсійного фонду, і з точки зору пенсіонера. Чи порушуються його права і чи є логіка в діях влади?
Коли і яким законом, почнемо з цього, запровадили вимогу заяви про неодержання пенсії від Росії? Це запровадив закон номер тридцять шість сімдесят чотири дефіс дев'ять римськими від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Він називається «Про внесення змін до деяких законів України щодо врегулювання питання обчислення страхового стажу та пенсійного забезпечення». Набрав цей закон чинності двадцять третього червня дві тисячі двадцять четвертого року. Але в самому цьому законі ви не побачите фрази «подати заяву про неодержання пенсії від Росії». Конкретну життєву вимогу подати заяву закріпили вже постановою Кабінету міністрів номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, яка набрала чинності двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. У пункті десятому порядку, затверджено цією постановою, записано: особам, які живуть на тимчасово окупованих територіях або виїхали з тимчасово окупованих територій на підконтрольну Україні територію, пенсії і страхові виплати виплачуються за умови неодержання таких виплат від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Якщо обміну інформацією з Росією немає, неодержання підтверджується в заяві до Пенсійного фонду. Окремо в самій постанові номер двісті дев'яносто дев'ять уряд доручив Пенсійному фонду до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року отримати необхідну інформацію про неодержання пенсій від Росії тими особами, які на дату набрання чинності законом тридцять шість сімдесят чотири вже отримували українську пенсію і були пов'язані з тимчасово окупованими територіями. Держава вважає це необхідним через два фактори: відсутність обміну даними з Росією і ризик подвійних виплат людям, які живуть на тимчасово окупованих територіях. Пенсіонери дізналися про цю вимогу лише у дві тисячі двадцять п'ятому році, раптово і без широкої інформаційної кампанії. Більшість з них ніколи не була в російській пенсійній системі, особливо ті, хто виїхав до окупації. Для людей це виглядає як новий бюрократичний бар'єр, який з'явився без чіткого пояснення, навіщо він потрібен і кого справді це стосується.
Чому спочатку говорили лише про пенсії, а потім додали і страхові виплати? Логіка держави і пенсійного фонду така. Після ліквідації фонду соцстрах... соціального страхування всі види пенсійних та страхових виплат здійснює пенсійний фонд. Якщо людина отримує в Росії виплати у зв'язку з інвалідністю, втратою годувальника чи виробничою травмою, це так само, мовляв, впливає на українські соціальні розрахунки. Тому уряд логічно включив усі види російських виплат у перелік того, що треба підтвердити. Але спочатку людям пояснили тільки про пенсії від Росії. Про страхові виплати заговорили пізніше, коли сервіс пенсійного фонду оновився. Це створило враження, що вимоги розширюються на ходу, без системного підходу. І правозахисники, та й самі пенсіонери справедливо кажуть, що держава зобов'язана була одразу чітко пояснити, що саме вимагається, яким способом і до якої дати, а не міняти обсяг вимог у процесі, як то кажуть, на ходу. Чому такої вимоги не було у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому, двадцять четвертому роках? Чи не виглядає це як спроба уряду зекономити на пенсіонерах? Логіка держави і пенсійного фонду така. Після початку війни першочерговим завданням було зберегти безперервність пенсійних виплат. Тому у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках держава максимально спростила правила. Ніхто не вимагав додаткових заяв, підтверджень чи довідок. У дві тисячі двадцять четвертому і двадцять п'ятому роках ситуація змінилася. З'явилися великі обсяги міграції населення, мільйони людей за кордоном, фінансові ризики, повна відсутність обміну даними з Росією. Держава вирішила привести систему до контролю і запобігти можливим зловживанням. Багато людей сприймають це як спробу зекономити на найвразливіших верствах населення. Чому не вимагали цього три роки? Чому вимога з'явилася саме зараз і тільки до окремих категорій? Для пенсіонерів це виглядає не як турбота, а як спроба частково зменшити видатки через складні процедури. Хто не встигне або не зможе підтвердити інформацію, той втратить виплату. І саме це викликає найбільше обурення.
Як можуть отримувати російські пенсії ті, хто виїхав до окупації? Чи логічно включати їх у цю вимогу? Логіка держави така. Юридично держава класифікує людей за зоною реєстрації та обслуговування їхніх пенсійних справ. Якщо пенсійна справа була у відділенні, яке сьогодні належить до тимчасово окупованих територій, то особа автоматично потрапляє у категорію, пов'язана з окупацією. Держава не аналізує, коли саме людина виїхала, до окупації чи після. Правило застосовується однаково до всіх, хто має зв'язок з тимчасово окупованими територіями. Для людей це виглядає як абсурд. Як може отримати російську пенсію людина, яка виїхала у дві тисячі дванадцятому, шістнадцятому чи навіть дві тисячі двадцять першому році, задовго до війни і до окупації? Вони взагалі ніколи не були в російській пенсійній системі. Але їм на пустому місці створили масові проблеми тільки тому, що е, ця людина якось пов'язана з окупацією. Ідентифікацію треба проходити один раз на рік. У дві тисячі двадцять п'ятому році багато людей вже пройшли ідентифікацію у січні, лютому та березні. Але тоді питання щодо неодержання пенсії від Росії не було серед обов'язкових і відповідь на них не фіксувалася в пенсійній справі. Чи справедливо вимагати вдруге записуватися на відеоідентифікацію лише для однієї відповіді? Держава каже так: відеоідентифікація – це підтвердження особи, а заява про неодержання пенсії від Російської Федерації – це окремий юридичний документ. Навіть якщо людина пройшла ідентифікацію у січні чи лютому, вона ще не подала заяву, а державі потрібен формальний запис у системі. І, мовляв, повторна ідентифікація не обов'язкова. Важливо лише, щоб у системі з'явився факт подання заяви. А на практиці багато відділень пенсійного фонду говорять: подайте заяву під час повторної відеоідентифікації. Тобто дайте відповідь на запитання, чи ви отримуєте пенсію від Росії. Але для людей на тимчасово окупованих територіях повторна відеосесія – це ризик для безпеки, нестабільний інтернет, потреба записуватися в чергу, страх, що інформація вийде назовні і спричинить проблеми з окупаційною владою. Люди справедливо записують, чому мене знову змушують проходити те, що я вже пройшов.
Вимога повторної ідентифікації – адміністративна помилка, яку варто виправити, бо вона створює зайві ризики для людей, що живуть у небезпечних умовах. Чи не є це дискримінацією щодо пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях і за кордоном? Держава поділила пенсіонерів на три групи: ті, що живуть на контрольованій території, ті, що перебувають на тимчасово окупованій території, і ті, що за кордоном. Для держави друга і третя група – це зони втрати контролю, зона, так би мовити, підвищеного ризику. Україна не може перевірити, чи людина жива, чи не отримує виплати від інших держав, чи не змінився її статус. Тому до цих груп і застосовують більш жорсткі правила. З людського боку це виглядає як дискримінація в чистому вигляді. Саме ті люди, що постраждали найбільше, отримують найбільші перешкоди. Правила значно складніші, ніж для пенсіонерів на безпечній території. Умови для подання заяви та проходження відеоідентифікації часто небезпечні або технічно недоступні. Правозахисники прямо кажуть, ці категорії пенсіонерів і так є найбільш уразливими, їх слід захищати, а не навантажувати додатковою бюрократією. За кордоном ведеться облік українських пенсіонерів із тимчасовим захистом, бо фінансову допомогу зменшують на суму української пенсії. Для чого змушувати пенсіонерів за кордоном проходити ідентифікацію? Україна усвідомлює, що країни Є С та інші країни фіксують доходи українців для розрахунку місцевої допомоги. Українська пенсія вважається доходом, і тому у місцевих соціальних службах існують записи, хто отримує українську пенсію, у якому розмірі і як це впливає на допомогу. Держава каже, раз іноземні соціальні служби ведуть такі обліки, Україна тим паче має право уточнювати інформацію щодо своїх виплат, щоб уникати помилок і втрат. Фактично виходить парадокс. У Європі соціальні служби чудово знають, яку пенсію отримує український пенсіонер, а в Україні часто не знають, чи отримує він допомогу за кордоном, чи змінив його свій статус. І правозахисники справедливо кажуть, замість того, щоб створити процедурні бар'єри для, бар'є... для пенсіонерів, держава мала би вибудувати канали обміну інформацією з іноземними органами. Це реально, оскільки такі механізми існують у багатьох міжнародних угодах.
Те саме стосується аргументу, чи пенсіонер живий. Якщо на тимчасово окупованій території це встановити проблематично, то за кордоном ні. Чому пенсіонери за кордоном мають проходити ідентифікацію, якщо смерть реєструється автоматично? Логіка держави і пенсійного фонду така. Україна не має автоматичної системи отримання інформації про смерть громадянина в іншій країні. Навіть якщо консульство знає про смерть, ця інформація не завжди швидко доходить до пенсійного фонду. Держава вважає, щорічна фізична або відеоідентифікація – це гарантія того, що пенсія виплачується живій особі. А одночасно це і спосіб зібрати оновлену інформацію про статус, місце проживання та інші юридично важливі дані. Для пенсіонерів це виглядає абсурдно. У більшості країн Є С смерть громадянина фіксується чітко і точно, без будь-яких додаткових формальностей. Плюс пенсіонер за кордоном і так перебуває у контакті з державними установами. Соціальні служби мають інформацію про його доходи. Будь-які зміни статусу швидко фіксуються в електронних базах. Правозахисники кажуть, Україна могла б використовувати дані консульств і електронні сервіси, замість вимагати від людей щороку доводити факт свого існування. Це особливо болісно для літніх людей, які живуть у стресі, в чужій країні, часто без підтримки. Якщо порівняти дві картини, державну і людську, то стає очевидно. Держава діє з позиції ризиків, безпеки і контролю занадто жорстко. Вона рівняє усіх під одну гребінку і не враховує стан здоров'я пенсіонера, його обізнаність з комп'ютерними технологіями, змушує витрачати і так мізерні кошти української пенсії на платні послуги, на отримання довідок, переклад документів, дорогі поїздки. Це несправедливо. А що думаєте ви з цього приводу? Напишіть, будь ласка, у коментарях. У наступному відео я дам покрокову інструкцію, як подати заяву про неодержання пенсії від Росії через заяву про призначення чи перерахунок пенсії в особистому кабінеті. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу і чітку інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!